четвертого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотири кацапські крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, шість ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу Шахед сто тридцять шість сто тридцять один та шість розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, два райони зосередження озброєння та військової техніки, чотири склади боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси та чотири станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Вибухи пролунали в районі тимчасово окупованих кацапами Мелітополя, Якимівки та Молочного Лиману, а також поблизу Маріуполя. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Джанкоя пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом декілька кабельних операторів у Криму були змушені відключати сигнал через хакерську атаку, в результаті якої мережею тимчасово окупованого півострова було розповсюджено відео Міністерства оборони України про контрнаступ Збройних сил України. Неспокійно на території рашистського рейху. У Новосибірську палала центральна лікарня. У Краснодарі та Белгороді пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Белгород йдуть активні бої в районі Нової та Волжанки та Шмякіно, Шебекіно. Путлерівські війська руйнують важкою артилерією цивільну інфраструктуру. Заразом кацапські мародери продовжують грабувати магазини та будинки, які несподівано опинились в сірій зоні спеціальної воєнної операції під назвою «Київ за три дня».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Встановлено, що до одного з підрозділів рашистських окупаційних військ, який діє на тимчасово захопленій території Харківської області, протягом тижня для посилення прибув особовий склад з числа колишніх засуджених громадян Рашистської Федерації у кількості близько п'ятисот особин. Після завдання вогневого ураження силами оборони України по позиціях рашистів, близько ста особин з числа новоприбулого підкріплення зазнали поранень різного ступеня важкості, зокрема і несумісних з життям. Також після цього ураження близько вісімдесяти особин самовільно залишили свої позиції.